Так, вже готові? От, каже, дорогі брати і сестри, хай буде мир Божий з вами і в домівках ваших. Сьогодні наша бесіда буде присвячена любові. Що таке любов? Ви знаєте, так часто ми бачимо, чуємо ці слова у газетах, журналах, кінофільмах різних. Але рідко, коли ми задумуємось, що це за явище? Що це, як казав мудрець, полум'я без диму. І ось, щоб можна нам хоч трошки, я не знаю, пояснити, що таке любов неможливо, це не стосунки окремі, це не інтимні стосунки різних статів. Хоч і тут є. Любов – це явище, котре охоплює увесь світ, всю природу і всіх людей. Тому Біблія і називає, що Бог є любов. Про любов багато, я вже сказав, говориться. Але що це таке? Це тільки можна відчути. У народі теж багато говорять, легенд є про любов. От, наприклад, у древній гуцульській легенді, чи притчі, я думаю, що це легенда, розказується про любов таке, що один юнак закохався в дівчину і дуже хотів її подарок зробити. Але сам був убогий і не мав можливості із своїх власних скарбів домашніх щось таке придумати. Він наслухався оповіді, що десь далеко в горах є скарби сховані в якихось печерах. І багато людей туди ходило, але ніхто не повертався звідти живим. У народі ходили чутки, що тільки щасливий туди може дійти. І подумав собі юнак, що певно, а може я якраз і є щасливий. І пішов він у небезпечну дорогу далеку. Довго він ходив по нетрях і лісах, поки дійшов до диких гір, де вже були різні печери. І почав він заходити в одну, у другу, дивитись, але нічого не було. І стільки він же їх обходив, що вирішив, що, мабуть, нічого й нема. Попав, розчарувався і хотів уже повертатися. Але якась таємнича думка йому підсказала: та заглянь ще в одну-дві. Вже ж ти стільки часу втратив. І юнак ще заглянув у одну печеру. І коли він туди зайшов, він оторопів із того, що там побачив. Печера сяяла вся різними коштовностями, дорогими каміннями, всякими золотом, сріблом. І він почав вибирати собі щось таке, щоб, як на його думку, подобалось або була захоплена його мила. І він знайшов один такий брилянт, взяв його в руки, оглянув, почав виходити. І коли вже було кілька кроків до виходу, виповзла велика змія, підняла голову, майже на рівні з ним, заговорила людським голосом. Ти що взяв, юначе? А він каже, ось. Показав йому, і голос пропав, і все. Вона каже, а хіба ти не знаєш, що звідси ніхто не повернувся живим? Подивися на них. І змія кивнула головою в одну і другу сторону. Юнак побачив під стінами печери багато скелетів сухих, котрих змія вбила в різні часи. <clears throat> І каже йому змія: я мушу тебе вкусити, бо така моя природа. І змія стрибнула, щоб його вкусити, але тут назад відсахнулась. І сказала: о, юначе, велика твоя любов, бо навіть моя гадюча отрута безсила супроти такої любові. Отут, дорогі брати і сестри, народна мудрість Хотіла сказати, що любов – це сила непереможня. Апостол Павло каже про любов таке, що коли б я говорив мовами людськими й ангельськими, а любові не мав, то я ніщо, то я мідь дзвінка і бубон гудячий. Бачите, коли людині любові немає, то хоч би вона говорила мовами людськими й ангельськими. А що таке говорити мовами людськими? Це знати всі мови світу. І знати глибинніше, ніж звичайна шкільна мудрість. А що таке говорити мовами ангельськими, це вже ми і не знаємо взагалі. Це значить щось уже зверхлюдське. Але тут ще й далі він говорить. І коли я буду мати дара пророкування, і знати всі таємниці, і все знання, і таку віру, що гори переставляти, а любові не маю, не мати, чи не маю, то я ніщо, ніякої користі з цього не матиму. От звернімо ще одну увагу. Людина знає, має дара пророкування. А що таке дара пророкування? Це значить, вона знає все, що майбутнє. І далі написано всі таємниці. А скільки таємниць у світі, ви знаєте? Ніхто не знає. Таємниць у світі страшенно багато. Якби ми знали таємниці, і хто би знав ці таємниці, він світом би володів. Але апостол попереджує, що нічого би це не помогло, як не мав би любові. І далі він каже, якщо я віддам тіло своє на спалення і роздам увесь маєток, а любові не матиму, не матиму жодної користі. Отже ж, любов – це фундамент усіх людських відносин. Мало цього, це фундамент усього життя на землі. Все, що у світі робиться. Якби не було любові, світ загинув би. Світ не проіснував би, може, і ні однієї хвилини. Бо уявіть собі, що якби припинилась любов, а любов є у всіх відносинах. Чи ми зустрічаємо людину на дорозі, чи ми когось вітаємо, чи хтось питає у нас, як пройти на сусідню вулицю, чи ще кудись. То якби у нас не було любові, ми б йому не відповідали, а він нам. Ми б не могли, ми б сіли у поїзд і не вернулись додому, бо ніхто нам би нічого не підсказав, бо не було би у людей ніякого співчуття. І тому Христос сказав: по тому пізнаю, що ви учні мої, як любов будете мати між собою. Один з мудреців каже, що якби ви мали любов, то все, що зробите, буде правильно. І коли нема у вас любові, він попереджує, то ви несете відповідальність за всі війни, за бунти, за чвари і за всі біди у світі. Отож молімось, дорогі брати і сестри, щоб прийшла в серця наші Божа любов, щоб вона засвітила у нас і щоб ми виходили з чистим серцем і з світлими очима до людей, до природи, до всього на світі. Щасти вам, Боже. Амінь.